Два десятки вживаних і чотири нових. До кінця року на сумських дорогах має побільшати тролейбусів. Тендери на закупівлю стартують вже десятого липня. Перших рогатих обіцяють доставити за місяць. Нагадаємо, два попередніх конкурси на придбання громадського транспорту провалили. Представники громадської експертної комісії заявляють, якщо не змінити правила нинішнього тендеру, його чекає така сама доля. Чи їздитимуть сумчани у нових тролейбусах і коли? Знову питання відкрите.
Тендери давно позаду, а нові тролейбуси лише попереду. Відтепер їх обіцяють у середині літа. Були б і раніше, якби не два зірваних конкурси, які затягнули справу майже на рік. Відтепер спроба купити рогатих стартувала втретє.
Якщо там не буде ніяких оказій між учасниками, там, знаєте, починають друг другу просто палки, як кажуть, в колеса ставити. Якщо пройде все чесно і чисто, то по скороченій процедурі ми на слідуючий місяць можемо розраховувати вже на нові тролейбуси.
Чесно і чисто громадськість ставить під питання, бо у правилах конкурсу помітила прогалину.
До участі у тендері не будуть допущені виробники сучасної техніки з України. Відповідно, конкуренція буде менше і ціна через це може бути більше. Відповідно, місто програє.
Крім нових, у чотири з половиною рази більше планують купити вживаних тролейбусів. Такі знайшли в Чехії, там їх списують. двадцять одиниць візьмуть за п'ятнадцять мільйонів. Але громадськість попереджає, ці гроші можуть піти у небуття, бо на чеського виробника поклали око інші міста України.
Міста Чехії планують списати двадцять тролейбусів вживаних. А якщо міста України хочуть закупити сімдесят вісім тролейбусів вживаних, то, відповідно, виникає дефіцит. Наприкінці року ми не отримаємо повністю всі двадцять замовлених тролейбусів, на які був укладений договір. І частина коштів може просто пропасти.
Усе це представники громадськості виклали у листі до сумського мера. Чекають на реакцію найближчими днями. Маргарита Єрмак, Сергій Сурков. На часі новини.